Як же приблизити свій будинок до енергонезалежності? З кожним роком газ, електрика і тверде паливо тільки дорожчають. І перше, на що потрібно привернути свою увагу, це на втеплення будинків. У вас має бути гарно втеплений фасад будинку, у вас має бути втеплений дах, мають стояти гарні енергоефективні вікна. Низькотемпературна тепла підлога надає змогу економити на опаленні. Приточна витяжна установка з рекуперацією тепла надає змогу дихати свіжим повітрям і не вибрасувати вироблене другими істочниками тепло зовні. Ну а керування заслонками автоматичними подачі повітря в кожне приміщення дає змогу не перерозходувати ресурси і в кожному приміщенні по призначенню отримувати правильний повітрообмін. В цьому проєкті ми використовуємо геотермальний тепловий насос потужністю 20 кВт, який дасть змогу нагріти гарячу воду, охолодити будинок і нагріти по самій мінімальній ціні. Система канальних фанкойлів надасть змогу в будинку зробити м'яке охолодження і добитися з приточно-витяжною вентиляцією, з теплими підлогами взагалі повного клімату. Цей прекрасний будинок посадили так, що сонечко буде отак от повністю огибати цей дах. І там буде установлена сонячна станція, яка дасть змогу питати наш клімат в міжсезоння. І літом, коли будинок буде охолоджуватись, він 100% буде повністю питати електроенергію від сонячної станції. І так, такий проєкт вартує немало, але ваша незалежність коштує грошей. Ну, друзі, кому цікаві гарні інженерні рішення на базі теплових насосів, безкоштовна консультація по посиланню в шапці цього профілю. Бережіть себе, всім тепла або холоду. Слава українцям!